Переселенцям оплатять оренду житла. Чи правда це чи ні? Давайте розбиратися. Сьогодні тимчасово спеціальна комісія з питань внутрішньо переміщених осіб заявила, що будуть зміни з приводу субсидій по оренді житла для внутрішньо переміщених осіб. Я нагадаю, що вона не працює. Напишіть, до речі, в коментарях, хто нею скористався. Там будуть зміни про те, що у людей тепер з господарем квартири може бути вільний договір, що там будуть переглянуті ще там деякі питання. Але ну давайте будемо чесними. Цю субсидію придумали, щоб типу замінити виплати. Ця субсидія, вона реально не працює, тому що ринок оренди житла сірий, тому що орендодавці не хочуть заключати договір, платити податки і декларувати майно. Тому ця реформа, вона є неправильною і неефективною. А ефективною реформою може стати законопроект 11161, який створює механізм компенсації житла для внутрішньо переміщених осіб, який президент вже не підписує, на превеликий жаль, вже майже 3 місяці. Тому будемо продовжувати цього добиватися і все ж таки хай всі ТСК по ВПО, уряд, президент працюють над реальним механізмом.